Які люди, Господь Бог нарешті почув мої молитви, і ви до нас приїхали. Прошу. Директор цього елітного готелю Штефан Лупеско до ваших послуг.
Дуже приємно, судячи з усього, ви мене вже знаєте. Я у вас бронювала номер.
Найкращі співачці, найкращий люкс, скандинавські меблі, італійська сантехніка, іспанський кахель, а найголовніше сімсотлітровий бойлер. Прошу. Тринадцятий номер. За гуцульською нумерологією щасливе число.
Кто это за цаца?
Гер Алекс, ви що, це ж Тіна Кароль? Ну, це як е, Тіль Ліндеман із Рамштайна, тільки жінка.
Понятно. Но все равно. Зачем ты так стелишься перед ней?
А я в газеті прочитав, що вона дуже щедра. Чайові роздає наліво і направо.
Глупо. Деньги любят счет.
Абсолютно згоден. Але на таку клієнтку я все життя чекав.
Парам-пам-пам і по сто грам.
Ну що ти ляпаєш вічно? Помовчи.
А чого ти на нього не кричиш?
Відперу, тільки би голодний не був. Так, тобі вже вистачить. Це сімейне застілля, не твоя п'янка. На здоров'я вас, Генчику!
А Марічка завжди каже, що хто так робить за столом, той бидло.
Та що ви його слухаєте? Нап'єшся вічно й меле. Позориш. За здоров'я!
Добрий день, мене звати Ірина. Чимось можу допомогти?
<laughs> Так, не затуляти сонце.
Все? Чи може ще щось? Запасний купальник, шапочка, ласти, крем від засмаги, крем для засмаги, матрац.
Дякую, нічого не потрібно.
Пиво, горішки, кросворди.
Як вас, Ірина? Ірина, дякую за турботу, але нічого не потрібно.
Ви, ви знаєте, ви не гнівайтеся. Це для мого чоловіка, ви, звичайна клієнтка. А я розумію, що такі люди <laughs> до нас не щодня приїздять.
А хто ваш чоловік?
Директор готелю. Угу. Причому законний.
Це добре. Добре, що мене поселяв законний директор готелю.
Я маю на увазі чоловік законний. То я так, між іншим.
Так, з таким чоловіком, як за кам'яною стіною.
Так і я ж йому теж саме кажу. Тільки він щось гад не чешеться.
Тобто?
Е, я маю на увазі, ніде в нього нічого не чешеться, ніколи не болить. Здоровий, як бик.
Бик.
Ой, Вазген, друже мій, от скажи мені, от як тобі так вдається пити скільки хочеш, їси, що хочеш, поводиш себе як... А Оленка тобі, ну ні слова.
Бодя, брат, а тебе что, Маричка в ежовых рукавицах держит?
Кого? Мене? Та я роблю все, що мені заманеться. Ай! Марічка мене вб'є. Жарт. Повірив? <laughs> Та я роблю, що хочу. Але кілька кавказьких корисних порад для сімейного життя не завадить.
Тогда слушай. Главный критерий успеха в моих отношениях с Леночкой – это щедрость.
Щедрость.
Очень не любят жадных мужиков. Понимаешь?
Я якось у голови попросив чвертку. А він знає, що мені сказав? Не дам, старий жлобяра. Ну хіба так можна?
Ну вот видишь, а так завалил жену подарками, и она послушная.
І все? Значить так. Сьогодні я Марічці подарую пляшку пива.
Бодя, брат, ты, конечно, не обижайся, но пиво – это не подарок.
Е, це ти зараз так говориш. А зранку.
Боже, які ніжки, які ніжки. Милуюсь, милуюсь, а їм кінця й краю не видно. Квіти з ланів Голландії. Прошу. І так.
Це мені?
Вино самого серця Європи Молдавії. І найголовніше, наша гуцульська цілюща вода Штефуся.
Дякую. Та ви знаєте, що одруженому чоловікові не гоже підкочувати до іншої.
Як це одруженому?
Не придурюйтесь. Приходила ваша дружина з рецепції, Ірина, здається.
Дружина, значить. Дякую. Вибачте, справи. Якщо що, я до ваших послуг. Дружина.
Можеш мене привітати.
Вітаю. А з чим?
Виявляється, у Тіни Кароль немає концертного директора. Уявляєш?
М, бідна. Навіть у готелю директор є, а в неї немає.
Нічого, нічого, скоро з'явиться. Штефан Лупеску – найкращий концертний директор.
Хвали мене, моя губонько.
Даремно знущаєшся. Я, між іншим, і до переговорів здібний, і фінансово грамотний. Кращої кандидатури годі шукати.
Це ти серед гуцулів виділяєшся, а от в столиці.
До речі, ще одна причина. Засидівся я у вуйках, зробив з села туристичну перлину, варто йти далі. Канцтовари німецькі вирахую.
Але він он старий, я більше десятки не дам.
Цілющий, карпатський трав'яний чай. Цілий мішок. Недорого. двадцять гривень. Ну.
А що ж так дешево? Що зі стружки?
Та гроші дуже потрібні. М. Васильович, купіть грілку.
Що? Яку горілку? Нашу?
Та ви що? Без неї в старості ніяк.
Яка старость? А ну, давай геть звідси.
А я за вас на наступних виборах до сільради проголосую.
Ох. А я якраз хотів у райцентр їхати за грілкою.
Боже, яка краса! Іване, ти не просто майстер, ти геній, золоті руці.
<laughs> Що, гроші потрібні?
Тю, а звідки ти знаєш?
Ну, бо це звичайна сопілка. А ти мені такі дифирамби співаєш, ніби це супертрембіта. Наш тобі гроші?
Та просто за чай, ключ і грілку я мало грошей вторгував.
Що, допився? Речі з хати виносиш?
Та це не для мене, це для Марічки.
А що, і Марічка?
Та ні. Ну, верніше так. Але не часто. Ну, верніше, не так часто, як я.
Бодя, нащо тобі гроші?
Та Марічки на подарунок не вистачає.
З яких це ти пір Марічці дарунки робиш?
Та завжди я їй, я її просто прошу про це, щоб вона нікому не хвалилася. Ну, щоб не заздрили.
Ой, от же ж брешеш. Ну, для Марічки дам.
О, тут ще на чвертку вистачить.
Ірка, ти чого така знервована? Через Штефка чи що?
Ну, через кого ж? Якщо він звідси поїде, я його точно втрачу назавжди.
І слава Богу, може, нарешті нормального директора призначать.
Вот, Ирен, бери пример с Марины. Работница рецепции должна улыбаться.
Нема настрою, аби скалити зуби. Слухай, Алекс, треба твоя порада. Якби ти приревнував свою кохану людину до когось, що б ти зробив?
А ты что, кого-то приревновала?
А ні, ти що? Я. То я для Маринки питаю.
М, Есть один рецепт. Надо сопернице наговорить разные гадости о любимом, и тогда она точно его не уведет.
Дякую. Так і зроблю. Хм. Ну, точніше, Маринці скажу, нехай так зробить. Е, Марино?
Богдан, ти що в райцентрі магазин все по десять пограбував?
А що, мені не можна дружині подарунки купити?
Бігуді в мене вже є, а оцей чоловічий шампунь і набор склянок мені й даром не треба.
Тобі не треба, мені буде. А шампунь я комусь передарую. Ха.
Стоп! А де ти гроші взяв?
Які гроші? А, так я ж працюю. Годувальник сім'ї.
Ти що, зарплату потринькав?
Яку зарплату? А, зарплату. Ну, так. Тобто ні. Це все дали в готелі замість зарплати.
Це як так? Я думала, тільки на пошту це шампунь впарюють. Так я піду до Штефка і скажу, щоб це було востаннє. Щоб він тобі платив тільки грошима.
Нікуди не треба йти. Я сам все скажу.
Хм. Добре. Але гроші всі будеш віддавати мені. Тому що я в сім'ї фінансовий директор.
А я?
А ви, Богдане, фінансовий неук.
Так от, мій чоловік підступна і підла людина.
Та ви що? Давно?
Фу, з пелюшок. Ніколи нікому не зробить добра без власної вигоди.
А на вигляд такий милий.
То актор, хоч народного давай. Хм.
Не знаю. Він про мене дуже добре піклувався.
От в тому то й справа. Надмірна увага – це перший крок до майбутнього шантажу. У вашому номері всюди приховані камери. Навіть в душі є. Так от питання, коли він почне вимагати гроші, то всього-навсього питання часу.
От негідник.
Ага.
А чому це ви мені це все розказуєте?
Він ж ваш чоловік.
Розумію.
Гідність та честь важливіші, ніж статки родини.
Саме так. Для мене, як то кажуть, гроші пахнуть.
Ой, як добре, що і ви до нас прийшли.
Леночка посетила Маричку с ответным визитом.
Бодя, ну куди смажене? Потім знову стогнатимеш.
Так, треба е, припудрити носики.
М, только у них это, пудреница на улице.
Ой. Бодя, я запам'ятала, скільки в пляшці лишилось.
Вазген, друже мій, а ну-ка розкажи, в чому секрет покірності Оленки?
Подарки не помогли? Чтобы женщина не капризничала, ее надо... Понимаешь?
Бити? Ой, боюся, не подужаю Марічку.
Да ну, какой бити? Женщина должна быть удовлетворена сексуально. Наверное, ты в интимном плане слаб, брат.
Хто? Я? Та я подружні обов'язки свої щодня. В двадцять три нуль нуль початок, двадцять три нуль п'ять фініш.
Пять минут?
В двадцять три десять другий підхід і так дванадцять разів за ніч.
Ну, тогда другое дело. Но мне кажется, Маричке не хватает разнообразия в постели.
Та яке? Вона то на лівому, то на правому боці спить.
Я тебе говорю, не хватает, не спорь. Я тебе помогу.
От що я вам скажу. Негайно покидайте готель, бо Штефко ж не відчепиться.
Дякую вам, Ірочко.
Нема за що. Просто він страшне падло. З такими краще не зв'язуватись.
Чого ж ви живете з тим падлом? Вибачте.
Та воно ж, знаєте, мабуть, доля в мене така жити з негідником в постійному страху. Що я кажу?
Ну все, ну все, ну все, ну перестаньте. Ви молода, красива.
Покиньте його, знайдете іншого.
Ага. Це ж великі вуйки, у нас тут особливого вибору немає. Або падло, або синяк.
То, може, краще синяк?
Та то ще гірше. У мене он подруга з таким живе. У-у-у.
М.
Матінка Божа, що вже сталося?
От різноманіття.
Господи, та не нервуй ти так вже. Все буде добре. Ну, чого ти так вдягнувся, а? А батога де взяв? Що, пас когось?
Ні. Просто, ну...
А, ну, тут конюх дав.
Та який конюх? Це Вазген.
Що? Вазген тобі таке дав?
Ні, він мені нічого не давав. Просто, ну, Слухай, давай це, давай спати, а? Давай ляжемо спокійно.
Ой, господи. Ой. Ти що, в цьому і спатимеш?
Твоя правда, не засну. Скрипить.
Ой.
Ну, якщо й тепер чайові не дасть, я в неї точно гаманець поцуплю. Моє шанування.
Кабан кучерявий. Або ти кажеш, де відео, або ця пташка знайде собі гніздо.
Я- Яке відео? Я директор готелю. Ви що собі дозволяєте? Ай, соколики знайдемо, все знайдемо. Ви тільки скажіть, який компромат і на кого.
На мене.
Що? Та хто дозволив на мою улюблену зіроньку щось збирати, та я йому сам руки повикручую.
Хлопці, здається, він з нами грається.
Ай, зізнаюся, чайові від вас гарні отримати хотів, але щоб компромат, то ні.
Він придурюється. Я знаю, що в моєму номері повно камер. Мені твоя дружина розповіла.
Хто? Ірка стерва, бреше!
А може, ти брешеш?
Ні, вона, вона мене прирівнувала до вас, от і я ж такий видний мужчина.
Слухай, видний мужчина, або ти даєш відео.
Або.
Нема ніякого відео, немає камер, ну перевірте самі.
Бодя і Б Д С М? Оце комедія.
М? Тобі комедія, я злякалась.
То ти кажеш, мій Вазгенчик якось до того причетний? Теж мені секс-інструктор.
Слухай, а можеш в нього розпитати, що він наговорив Боді? І головне, з якого дива?
Подруго, для тебе дізнаюсь. Тільки цей, дай ще розсолу, бо сушить.
І в ванні немає. Сюди дивились.
Пощастило тобі. Відпускайте.
Ну, я ж вам казав, що то якась помилка, але я все розумію, все розумію, коли такої красивої жінки безліч всяких ідіотів.
<laughs> Золоті слова.
Так, безпека перш за все. Я на вас не гнівуюсь, ну хіба можна сердитись на таку е, красу, харизму, інтелект?
Краще б ці слова ви казали своїй дружині, яку тримаєте під ковпаком, як узурпатору якийсь. А вона по вуха в вас закохана. Правда, я не розумію навіть за що.
Не розумію, за що. Хіба ви шоу-бізнес знаєте, що таке справжній гуцул-метросексуал?
Так, ти нащо з Боді хотів зробити сексуального маніяка?
Что хотел?
Так, дурня, не клей в очі мені дивись. Робив чи ні?
Делал. Каюсь.
Нащо переодяг п'яницю в збочинця?
Ну, для Марички, чтоб довольна.
А вона не задоволена?
Нет, пилит Бодю.
А він що?
Комплексует.
А ти що?
Помог, чем смог.
Лахи де взяв?
В район ездил, в секс-шопе.
Нам щось купив? Молодець. Підемо спробуємо. А по дорозі розкажеш мені про його комплекс.
Дякую.
Уже уезжаете? Жаль. Надеюсь, вам у нас понравилось.
Занадто насичено. Знаєте, гуцульські казки занадто надокучливі.
Вам Ирен про меня что-то плохое рассказывала?
Так вона про вас нічого не казала, а от про вашого директора ох і казала. Bye.
Auf Wiedersehen.
У Боді комплекси? О, значить, скоро зап'є.
Можна подумати, він без них не бухає.
Так то так, але все одно переживаю. Слухай, Ленко, можеш мені допомогти? Можеш сказати Боді, що ти розлюбила Вазгена, що ти його кидаєш?
Кого покинути? Мого кавказького друга Вазгена?
Ну, <sighs> серцю не накажеш. Все? Розлюбила я вірменського принца, хочу нового.
Та ти що? У вас же ж така щаслива пара. Він командує, ти його слухаєш. Ідилія.
Бачиш, Бодя, не працює ця схема для ідеальної сім'ї. Треба навпаки.
Точно, треба шукати такого покірного, безхребетного, такого підкаблучника, тютю. Коротше, кидаю Вазгена і крапка. Отож кавказці, гуляки, бабії, неслухняні. Я хочу знайти собі пару серед гуцулів. Такий, щоб розумний, працьовитий, охайний. Такий, як ти, Бодь.
Так вот оно что, а? Поматросила и бросила, да? На местных потянула?
Вазгенчик, заспокойся, ти все не так зрозумів.
То есть я еще и тупой, да?
Ну, тупий, бо, не розібравшись, роззявив на мене ротяку.
Какого еще кротяку? А, то есть я еще и слепой, да?
Так, Вазген! Мені остогид цей шкандаль! І наш театр теж, коли я на людях граю покірну вівцю.
Ну и что? Тебе что, сложно? У нас на Кавказе женщина обязана слушаться мужика.
А ми в Україні! Тут споконвіку матріархат!
По-моєму, це було занадто.
Занадто це коли я черствим біляшем розбила йому губу.
А ну додому! Бігом! Швидко додому!
Так вона ніяка не слухняна, а свариться ще більше, ніж ти. О, то мені жінкою просто пощастило.
Бодя, ти що, вже хряпнув?
<laughs>
Великі вуйки, це буде спека, великі вуйки, до самого верха, часи великих вуйк настають.